Доброго вечора, мої гарнюні! Ви на каналі Української відьми. І сьогодні у нас з вами такий розклад почуття, думки та дії чоловіка до вас. Ми сьогодні будемо коперсатися, копатися, намагатися знайти логіку в його діях. Ну, знайдемо. Давайте подивимось все ж таки почуття, думки, дії чоловіка до вас. Не забувайте підписуватись. Якщо я вам треба на особистих розкладах, то є мій телеграм. Дівчата, пишіть, все поясню. Також хочу зробити акцію для зе ес у. Ми з вами зробимо якийсь короткий розклад, та ви задонатите на карту військових. Ну, то вже моє питання, коли, куди ви задонатите, але це буде така символічна дуже сума. Ми подивимося ваші питання за дуже символічну суму. Хочеться трошки попрацювати на державу, так? Давайте думайте про себе, про нього, про якусь гарну ситуацію, яка у вас з ним склалася. Угу. Я зроблю два варіанти, але ви можете подивитись обидва. Перший варіант, другий варіант. Обирайте свою карту, зараз будемо дивитися. Думаєте про нього, про якийсь гарний момент з ним, там обіймаємось, цілуємось. Так, перевернула перший варіант. Тут у нас відносини або зруйновані, або вони в стадії, коли ні ви нічого не хочете, ні він не хоче, всім важко. Важко може бути навіть фізично. Тобто тут якийсь період закінчився, новий ми не можемо ніяк розпочати. Щось нове ніяк не можемо запустити ці відносини. Хочемо любові, є велике бажання один до одного, є такий потаємний, потаємний сакральний зміст в цих відносинах, розумієте? То є магічний для вас період? Ні, це точно. Тому що ви будете дуже сильно цю людину відчувати. Мені таке, знаєте, відчуття, що навіть тут можуть бути дівчата, і це перше, що спало на думку, в кого хлопці на фронті і немає від них звістки. Чомусь, на жаль, так.
Тобто не знаю, що з ним, не знаю, що всередині нього, така аура таємниці, але дуже до нього хочу, дуже сильно його відчуваю. І він також вас дуже сильно відчуває. Дівчата, якщо ваш, це ваш чоловік, то ви як єдине ціле. Якщо то минулий трошки загублений коханий, то він думає про вас і відчуває, і повинен з'явитись. Дивимось зараз почуття, думки, дії. Так. Почуття, думки, дії. Дивіться, почуття, любов, закохані випадають, але дивіться, тут у нас третя сторона і тут третя сторона. В думках тільки мрії. Мрії про загублене минуле і про майбутнє, яке він не знає, як реалізувати. Тут трійка і тут трійка. Або хтось спостерігає, або хтось вже є. Хто є? Ну, в нього є свої ревнощі, дивіться. Чоловік, якого ви загадали, він як двоякий. Дві особистості, коли він добрий і недобрий, коли він радісний, коли він злий. Дві людини. Одну ви любите, в ньому дві людини. Одну людину ви любите в ньому, а іншу ні. Дій не буде. Знову трійка йде. Він дуже сподівається, що якісь е, ситуації життєві самі з собою вирішаться. І, дівчата, якщо ваш чоловік пішов до іншої, то він сподівається, що вона там десь загубиться. Сама це вирішить. Тут кажуть, почекай, він може раптово якось з'явитися, можливо, навіть запропонує, якщо це колишнє було, невизначені стосунки, або запропонує якесь, ну, кохання, інтим, зрозуміло. Погуляємо і знову пропаде. А почуття є. А чому ти такий невпевнений? Ну, що ти мене прогнала? Ти мене прогониш, ти нічого зі мною не хочеш. Тут, знаєте, треба хвалити, тут казати, що він найкращий, що нікого окрім тебе нема, але, дівчата, тут же в когось, ну, признавайтесь, точно вже хтось є. Тому що я бачу, що і з вашого боку може бути зрада, і з його боку. Якщо це ваш чоловік, то у вас буде якийсь такий дивовижний момент, коли він дуже сильно вас захоче, така романтика, любов, і ви аж сп'янієте від цього і не будете розуміти, чому.
А він, ну, дуже сильно його до вас потягне. Дуже сильно потягне. Я ж кажу, якийсь кармічний період. Навіть якщо і відстань, ви цю відстань подолаєте. Підсвіти мені, підсвітило. В минулому проблема. Ну, втручання в минулому було. Порада. Будь гарною, будь веселою, відпусти ситуацію. Він як дурак прийде. Дурак, ця карта вже була, дуже хочу. Спочатку розкладу, дуже хочу тебе. Прийде і скаже, хочу, не можу. Тягне так, що аж здурію скоро. Другий варіант. Ну, тут у нас любов любовна. Один одного труїмо, завдаємо болю, жалю, печалі, але разом. Тут головна роль жінці у вас, ви головна. Він такий трошки дурачок. Тут навіть дружба може бути. Ви все одно будете спілкуватися. Ви його вже прорахували, вирахували і знаєте точно, він ще рота не відкрив, ви вже все знаєте, що він там сказати намагався. Але серце в вас розбите, і ви б його б закопали голими руками, щоб тільки вже про нього не думати. Так він вам набрид. Такі бувають моменти. На вас є біда. Біда на вас. Я хочу бути з ним, але він не так, не так себе поводить. Але він не такий. Дівчата, що то не так? Давайте дивитись вас. Чому кажу? Тому що людина може вам не підходити, а ви вирішили, що йому треба змінитись, щоб він вам підійшов. Що, яка, чи є у вас проблема? Чи є в ньому проблема? Ви реально на речі не дивитеся. В ньому проблема, що він е, має багато тайни, все відразу каже. Почуття до вас, думки, дії. Хто тягнув додому, скажіть мені? Так, почуття не глибокі. Ви подобаєтесь, він з вас бере ресурсу, мабуть, це вас і вибішує. Що поруч з вами він дуже сильно зростає, тягне з вас енергію, але то не та глибинна любов, і ви це відчуваєте, яка б у вас була, або якою ви б хотіли. І ви в ньому не впевнені, він сам собі не впевнений. Тут може бути інтрижки. Думки: хочу щастя, хочу інтиму, хочу, щоб ти мені підкорилася. Дії.
Грає з вами в ігри. Чим приносить вам біль? Тут, або ви, тут, дивіться, загальний розклад. Розклад, чи як там воно правильно? Гадання, загальне. Але тут є момент негативу на, на ньому. Є момент негативу, щоб у нього руйнувалося. Він, йому важко будувати стосунки. Все на ваших плечах, розумієте? А він в стражданнях. З'явиться, і ви будете сидіти потім і дивитися в мене розклади перспективи стосунків. Тому що він нічого не планує. Воно пройшло, ушло. Якщо це чоловік, воно щось сказало, пішло там, що собі. У нього своє, навіть якщо ви живете в одній квартирі, у нього своє життя, у вас своє. Він дуже хоче, щоб ви змінили його життя, надали йому нові можливості. Він вас затягнув вже в якусь гру. Дівчата, ви не розумієте, що коїться, тому що нічого не коїться. Тому що нормально тут нічого не коїться. Порада вам. Іншого. Іншого. Займатися собою іншого і не, ніколи не, вхо, не, не входити, якщо вам дуже сильно хочеться, не входити там, де чоловік зайнятий. Якщо він дуже чимось або кимось зайнятий, не конкуруйте. Відпускайте. Відсікайте та відрізайте.